Дивіться, що хотіла показати. Мені так подобається, отут є в них набережна. Да? Можна заховатися, ось такий островочок від вітру. А нагадує море, тільки бачиш край моря. І сьогодні Дніпро хвилюється. Хвилюються такі хвилі. Подобається, це я зараз знаходжусь на правому березі, а от там на лівому березі стоять ось ці висотки і мурали намальовані на торцах. І ми з правого берега бачимо, що на торцах лівого, а на лівому березі бачиш, що на торцях правого. Клас! Я, <laughs> правда, не бачу, що там намальовано, але мені подобається ідея. Так, я зараз іду шукати Амурчика. Кота Василія я знайшла вже. Іду до Амурчика. Дуже сподобалось, нагодувала мене. Тут у них, у меня ж кислородна недостаточность, а це промислове місце, і тут чувствується, що кислорода не чувствується. І в мене розболілась голова. Я пішла снідати на сніданок дуже, ну, пігулку ж треба зажувати. Я пішла, дуже смачний сніданок. Я їла вареники з м'ясом і грибами, і велика-велика чашка чаю. Заплатила 100 рублей. Квіти поставили в вазу, вещи забрали в камеру хранения, не знаю, как на українському. І все, я пішла гуляти, шукати Амурчика налегке, только со своей маленькой сумочкой вот такой. Ну вау! Дуже рекомендую всім цей готель і дуже рекомендую це місто на вікенд. Це супер. Я ще хотіла, планувала у цього фонтан "Лебідь". Ну, всі фонтани у всіх містах однаково вмикають в кінці квітня, на початку травня. Тому тут как бы такое. І Приїду обов'язково ще. Дуже сподобалось. Ще хотіла сказати, що стосовно цього тютюнового запаху, що в номері в мене, я пішла купила освіжитель воздуха. А тут дуже багато військових. Вони курять прямо в номері. Ну, дівчата, ну, будемо рахувати, що це така плата за те, що ми з вами всі живі. Дякуємо їм, що вони нас захищають. Якщо в них така мулька курити в номері, та ок. Я купила освіжитель і відчуваю вдячність. Дуже подобається, дуже. Дніпро. Ну що, пішла шукати амурчика. Дніпро обстрілювали, <clears throat> ми після обстрілів там розрушили ресторанний комплекс, співчуваю всім постраждалим, 27 років вагітна жінка. Співчуваю, бажаю здоров'я, одужання найскоріше. Звідси так пахне такою рибою на мангалі. Ой, облизуюсь. Облизуюсь. Це мені нагадує кульбабку, як у нас облака. Так, поки амуру не знайшла. Пішла далі. Подивіться, які жовті кущі, все квітне. Ай, з погодкою мені пощастило. Вчора було ще тепліше, вчора було 18 градусів, а сьогодні, може так само, тільки дуже вітер. Дніпро хвилюється, дивіться. Ой, кайф, кайф, обожнюю. Коли хочете день народження або щось святкувати, не треба накривати столи. Беріть дубцю і в поїзд вперед, на літак і кудись їдьте. Наша країна неймовірна. У мене по плану було знайти лебедя, але так як фонтани лебедя немає. Кота Василія ось знайшла. Можу повернутися котику. Ще треба амурчика знайти. Люба жаль. Тож пішли. Якщо вам цікаво, пішли зі мною. Он Дніпро хвилюється, дивіться. Ось тут дивіться, всі розповідають з цього міста. Оля теж розповідала мені, що тут висаджені тюльпани. Бо я всім розповідаю, у вас все, все квітне, кажуть, і тюльпани. Я кажу, ні, тюльпанів не бачила. Ось вони висаджені, тобто уявляєте, да, собі в кінці квітня тут вся набережна буде з такими реками тюльпановими. Вау! Квіткова ріка біля великої нашої рідної ріки Дніпро. Тюльпанові ріки біля річки Дніпро. Я вважаю, що це круто. Дивіться, які в Дніпрі люди піклуються не тільки про людей, а ще й про Мурчика. Бачите, який шарфик йому натягнули. Клас! Це так приємно. І теж тут ви собі уявляєте, ось за спиною все буде море тюльпанів. А море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити. <laughs> А я не забула. М? Клас. Супер. Неймовірно. Файнота. Так, далі на наступній. Ось такі крила. Вільна мрія летить. Бачите, тут то одружується. Парочка сидить напротив. Над ними ці каблучки і крила у щасливе життя. А далі за спиною тюльпанова ріка. Ой, вау. Вон амурчик кучеряшка. Так, ось тут нас зустрічають. Привіт! Бажаю тобі гарного дня! Я вам бажаю гарного дня. Так, ось так. Дивимося далі що. А далі мапа України буде наступна. Ну, супер. Як вам така файнота? Правда ж неймовірно? Ось тут мапа України. Ну, і де наша Одеса? Ось вона, це серденько Одеси, наш южний. Клас. Супер. Дуже подобається мені. Хотіла ще сказати, дуже часто у нас теж є ж, та, 10 гривень удар. Оці. І в Одесі є, так скрізь вони є. Но помітила, що тут дуже часто використовують, прямо черги стоять, хто наскільки вдарив, молодь. Цікавий факт. І ще, що хотіла із своїх спостережень. Великі, величезні просто черги на маршрутки. І люди дотримуються черги, стають. Я так, спецом стала понаблюдати, як це відбувається. Ті, хто підходить, вони стають за останнім. А не як в Одесі. Хто перший локтями растолкался, тот и прав.
Ось таке цікаве спостереження моє. Ой, кайфую. Номер здала і залишила їм там все. Нехай буде від мене такий приємний подаруночок, щоб повернутися, щоб їм було приємніше, щоб менше було їм працювати. Клас, мені здається, що коли один одному допомагаєш, то і є любов. Якщо б ми один одному допомагали, а не билися, то було б круто. Вон кукуруза є. Іду далі до кулі бажання. Забажаю бажання. Ще хотіла сказати, зараз я погуляю і потім вернуся в цей же готель поїсти. Візьму супчика собі і такі ціни. Я, правда, не знаю, які в Одесі, але тут такі. Порівняю, цікаво порівняти. Ну, у нас, мабуть, залупять як треба. Давайте відкриваємо. Ой, клас! Дивіться, вам смачно через екран? Мені смачно. Дуже-дуже пахне. Так, мій канал передає аромати. Нюхайте. <laughs> Дуже смачно. І недорого. Дивіться, 50 і все. І можна перерахувати на картку. Клас. Дівчата, що хотіла сказати, що дуже зручно. Ложечку дают к этой кукурузе. Я все время так ждала кукурузу, скорее бы лето. Я, наприклад, не знала. Напишіть мені в коментарях, ви теж такий динозавр, чи ви знали, що можна поїсти кукурузу. Я з таким удовольствием її поїла. Ложечку дають. Туалет є, дивіться, це адекватно, 10 гривень ціна. Клас. Смачно. С ложечкой чуть-чуть присолили. Там были всякие соусы, но я захотела просто со сливочным маслом и с солькой. Стаканчики, все цивильно, салфеточка, ложечка. Раз перекусил, пошел дальше. Так удобно. Супер. Звернула увагу, що люди розмовляють і українською, і російською. І надписи так само. І українською, і російською. Бачите? Платний. Так що проявляємо один до одного терпіння, любов і так далі. Гуляю набережною. Наступна моя зупинка — це куля бажання. Вон вона видніється. Ідемо. Кому цікаво, пішли зі мною. Вон уточки. Ось як подобаються Ані.
С канала Stitch Energy. Ладно, смотри, я выучила. Анечка, специально для тебя. Селезень на Днепре. Ой, какой красивый, как у него переливается. Супер. Коричневая. Как бы сказала Солошенко, хиряк. Бачите, какой переход. Зеленый, коричневый, серый. Ничего. Дуже красиво. По всьому місту, дівчата, ось такі сховища стоять, їх багато. Дивіться, ось такі. Вон за моєю спиною, сіренькі. А з цієї сторони я люблю Дніпро. Бачите? Клас! Супер! Бажаю всім подорожей, здійснення мрій. Бажаю вам любові. Любіть себе, любіть один одного. Любіть те, що робите. Любіть там, де живете. А тут дуже кольоровий такий будинок. Вау! Ой, клас! Мені дуже подобається. Я не знаю, чи ви побачите, чи ні. Зараз спробую. Ой, не так надо. Вот так, наверное. Смотрите. Бачите, які кольорові. Класс! Ці каменные джунглі сделали разноцветными. Ой, класс! Супер! А вон же я до кулі йду. Иду, иду, никак не дойду. Ой, покажу вам Дніпро. Дуже гарний, дуже неймовірний. Мені дуже подобається. Дуже. Клас. Так, вже я дошла до кулі бажань. Покажу, что меня тут окружает. Смотрите, какое красивое. Ой, супер. Клас. А тут ось куля бажань. Пішли зі мною. Замовимо бажання. Бажанечко. Так, це куля бажань. Класно. Давайте забажаємо бажання. Нехай війна скінчиться і ми з вами будемо жити вільними людьми, класними, любити один одного. Так, показую вам красоту. І ще.
І ще. І ще. Клас. Добре, що одягнула цю куртку, бо хотіла ж поїхати. Французская красотка хотела в платье с багетом. <laughs> Да, и с цветами. Добре, що оделась по уму, а не по красоте. Ось дивлюсь, так само, мабуть, можна спуститися до води і потрогати Дніпро. Ой, клас! Дивіться. Уточки собі сидять. Здесь вода більш прозора, ніж там, там більш замулена. Клас. Може, і спущусь. Але запитала людей, люди не знають, де спускатися і як. Дивіться, він катається по Дніпру на цій штучці. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Із спостережень в Одесі, в мене в Южному, частіше чайки летять, а тут утки летять, утки. І два. <laughs> Клас! Де б я не була в якому місті, я знайду воду. Я кайфую біля води, і мене вона заспокоює. Вона забирає погану енергетику, у людей зараз негарна погана, а вона забирає ту енергетику. І ось подобається мені завжди, де є вода. І в Хуст я їздила, знайшла воду, в Берегово, на Закарпатті, в Одесі, в Южному, в Дніпрі. Скрізь я знайду воду. Не знаю, чи моя мильниця знімає вам, чи ні. Трошки помовчу декілька секунд, щоб показати вам цю красу. Дивіться, які хвильки. Ой, клас!
Так, я дійшла вже до парку Шевченка. Це монастирський остров, вон монастир. Зараз покажу. Видно вам? І парк, я вижу, що там є пам'ятник Шевченко. Зараз підемо з Тарасом Григоровичем, <laughs> привітаємося і покажу вам, що цікавенького знайду обов'язково. Зараз ми з вами йдемо на монастирський острів. Ось такий вигляд зверху. Красота. І ось з цієї сторони. Дивіться. І вже як квітно. Дивіться, які квіти гарні. Вон там уже біленькі тюльпани вже квітнуть. Ой, клас! Дивіться, яка краса! Супер! Дуже подобається. Дуже-дуже. Тарас Григорович, добрий день. Реве та стогне Дніпр широкий, дівчата. І тут є Тарас Григорович. Дивіться на Дніпро. Ай. Так. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незламним тихим словом, незлим тихим словом. Так, добре. Так, ось тут пташки співають. Тарас Григорович просить пом'янути його в новій родині словом. І Дніпро ось тут, бачите, іде. Тобто він стоїть біля Дніпра. Ну і тут теж качели, каруселі, все як везде. Подивіться, у нас на морі рапани, а у них на берегу Дніпра скільки цих, хто це? Скільки багато. Вот это да! Вау! І ось Дніпро. Вже можу потрогати рукою.
Клас. Красотища. Можна ось так по дереву ножки свесить і над водой сидеть. Клас. Так, ось сюди йду, дівчата. І ще на цепі хочу. Ще на цепі хочу. Ой, клас! Супер! Ось у нас Дніпро на ладоні. Клас. Ось наші ці качелечки. І я в такой качелечке над мостом, над Дніпром, над Шевченко, над Монастирським островом. Так, і для вас знімаю. І бажаю, щоб ваші мрії здійснювалися. Он Дніпро, і ми з вами над Дніпром. Клас. Монастирський остров. Це я на самій вищій точці. І зараз вже будемо спускатися вниз. І все. І не треба нічого і нікого боятися. Все страшне, що мало статися, вже сталося. Треба нічого боятися. Взагалі нічого, дівчата. Клас. Зараз ще пойду на цепь. Дівчата, сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. У них уже скворцы. Може, це тут Одеса, а не у нас Одеса. Ну це треш. Всі квіти квітнуть, скворцы вже прилетіли, а у нас повна заторможенность.
Дивіться, куди я йду. <laughs> Завидуйте молча. <laughs> Вон скворці. Скільки їх багато. А чого я чекаю, як ви думаєте? Тут треба дві людини. Так що швиденько до мене хтось один. Алюсік, давай до мене. Мені не вистачає однієї людини. Тут тільки по два беруть. <laughs> Ой, дівчата, вийшла тільки з цих цепей. На це кайфуліки. Обожаю цепи і колесо обозріння. Щоб я це пропустила, це не я. Показую, де це я. Клас. Це на цьому ж монастирському острові. Клас. Парк Шевченка це. Кайфулики полнейшие. Рекомендую. Оце моя любимая развлекуха цепи. Сейчас только что я там летала. Теперь вон люди літають. Обожнюю. Клас. Насолода неймовірна. Все, я вже повертаюся назад. Все, що я собі запланувала, я зробила. Повертаюся в готель, забираю речі, п'ю чаєчок і відправляюсь по набережній собі на потяг. Клас. Кайф, всім рекомендую, всім відчувати життя у легенях, у крилах. Крила для того, щоб відчувати вітер. А мрія має літати.
Тут я вже нагулялася, повернулася до готелю і замовила обід. Я казала, у котрій я прийду, щоб вони мені зробили все. Я взяла супчик собі, і вон сухарики були, чай, і потім вже побігла на потяг. І коли приїхала в Одесу, то у нас був дощик. Я обожнюю дощик, обожнюю свою парасольку, і мені дуже подобається ця така погодка. Ось я вже біжу. <laughs> Показую вам, що я вже на вокзалі Одесі. <laughs> Усміхаюсь, щаслива. Клас. Подорожуйте всі обов'язково. Обов'язково.